Слава Україні! Вітаю вас, друзі, зі Святою Неділею і відразу запрошую до 251-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарі. І буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку, за ваші, найперше, численні перегляди. Ставайте постійними глядачами YouTube каналу. І за ваші підписки на мій YouTube і Telegram канал, поширення, коментарі, вподобайки, інші способи моральної підтримки. Ніколи не прошу про матеріальну, якось навчився сам справлятися, але якщо така маєте можливість, то є два варіанти. Не підіть тільки на третій, не підіть на тих розкручених владою умисних шахраїв в стилі волонтерства з їхніми супутниками, там, завищеними цінами на 250% і тому подібне. Є два способи. От про це недавно говорив на Дмитро Ньюс. Перший – це ті, кого ви точно знаєте, з ким ви вже працювали, і хто, ви бачили їхній результат, ви знаєте тих військових, яким вони допомогли, бачите інформацію, де ви впевнені 100%. Такі проекти дуже важливі. От вчора ми на Дмитро Ньюс збирали на всього-навсього один дрон, але для людини, для Підлісного, якого ми всі дуже добре знаємо. Ми знаємо, що там це спрацює. Або другий варіант – це ті рідкісні випадки чесних фондів, які не перетягують до себе ваші гроші, а навпаки добавляють. Є волонтерська ініціатива «Справа громад», яка збирає дійсно допомогу від населення, донати. Є фонд Петра Порошенка. Як пробував брехати на Банковій, тому що вони ж то крадуть, Банкова краде, влада краде мільярдами доларів, навіть не гривень, а є люди, які допомагають. Фонд Петра Порошенка не збирає донатів. Він виключно додає те, що формує сам або його бізнесом. А от волонтерська ініціатива «Справа громад», вона помножує вашу допомогу. Це дуже може бути корисно. І вони дійсно допомагають там, де це потрібно нашим військовим. От маєте два варіанти, там можна допомагати. А ми переходимо до ваших тем. Вітаю, пане Тарасе. Таке питання. Якби Україна була б союзником США поза НАТО, як розвивалися би події під час війни? Чи її б не було? Законопроект від Гончаренка Олексія в Європейській солідарності був. І хто ж його закосив? Я пам'ятаю, Верещук якусь, <clears throat> ну, скажімо так, ахінею несла. Вибачте за сленг. Я підправив ваш сленг, тому що YouTube таких слів не любить. Отже, ну, давайте так. Спочатку, хто виступав найбільше проти? Звичайно, «Слуги» і ОПЗЖ. Ну, коаліція антиукраїнська. Друге, це блокували за вказівкою Банкової, хто там, кроти, реваншисти. Там є українське, там є проукраїнське, ні, там ворожі. Хто така Верещук? Я хочу нагадати, це абсолютно довірена особа Віктора Медведчука, ставлениця і фаворитка його найбільшого союзника, визнаного державним зрадником Тараса Козака.
Вона опікувалася їхнім бізнесом, вона представляла їхні інтереси. Її чоловік убивав Небесну Сотню, захоплював і підпалював будинок профспілок. Щоб ви знали, які люди, 18-й номер, до речі, в списку партії «Слуг Зеленського», щоб ви знали, які люди там є, і які люди боролися проти будь-чого. Ситуація конкретно з тим, про що ви питаєте, з союзником поза НАТО, трошки складніше, я про це скажу. Але я просто хочу нагадати, що Верещук виявилася першою із оцих людей, які прийшли з Зеленським до влади, яка ще восени 19-го року, на самому початку каденції, почала жорстко виступати проти НАТО, як це українці не потрібно, як українці мають відмовитися. От тільки відмовимося від НАТО, Росія нас обласкає, обніме, полюбить, все буде прекрасно, ніхто на нас не нападе. Ну, знаємо ціну таких слів. Тому насправді воювали і проти цієї ідеї, так само, як і проти ідеї НАТО, ті самі люди. Це є одне. Що би було, якби Україна мала такий статус? Ну, от Південна Корея. Там є американські військові бази. Головний стратегічний союзник США поза НАТО – це є країна, яку США, не НАТО, згідно 5 статті, а США захищають своїми військами, за яку готові гинути американські солдати, в яку приходить зброя американська не просто для передачі, а для того, щоб американці нею воювали і захищали цю країну. І тому при всіх бажаннях Північної Кореї, а до того ще й Китаю, влізти в Південну Корею, щось там натворити, провокаціями займаються, далі не лізуть. Знають, яка буде відповідь. Та сама історія з іншими такими країнами. Це існує два тільки типи гарантій. От Зеленський носиться як з писаною торбою, як фірма з батогом, з отою ідеєю, якісь гарантії безпеки. Немає ніяких гарантій безпеки. Те, що йому пропонують, це той самий Будапештський меморандум, запевнення, навіть не зобов'язання, а запевнення, які можуть бути в якийсь спосіб реалізовані, а можуть бути не реалізовані. А гарантії є тільки два типи. Перша гарантія – це є НАТО, і друга гарантія – це стратегічний партнер США поза НАТО. Все, інших гарантій не існує, тільки два типи. Ще раз кажу, цей варіант дуже хороший, але я боюся, що його реалізація була б ускладнена. Головна причина – ця форма придумана для тих країн, які не можуть стати членами НАТО за чисто географічним фактором, які не належать до території північно-атлантичного її частини басейну. Тобто вони не підпадають в члени НАТО. Так, ми можемо сказати, Туреччина, ну, не зовсім Північна Атлантика, але це північна півкуля, басейн Атлантичного океану. Тому насправді ті країни, які не підпадають під цю територію, для них такий напрямок може бути відкритим. Для України, знаєте, там нема за це заперечення, можна було за це боротися. Якби був консенсус, якби влада українська цього дуже просила, можливо, щось би з цього було. І тому подача Гончаренком цього законопроекту була, в принципі, логічна і нормальна. Єдине, що шанси на його реалізацію були дуже малі. Нам треба було продовжувати, після того, як Порошенко заніс НАТО, прагнення вступу в НАТО і обов'язок туди йти будь-яким гілкам влади до Конституції, ця гілка, ці дві гілки влади, всі три, власне, які прийшли в 19-му році, мали впертися руками і ногами і це робити. Що робив Зеленський? Він демонстративно зривав напрямок на НАТО. Якби ми це робили, нам би тема оцього стратегічного партнерства поза НАТО з США не була би потрібна. Ми би вже встигли бути в НАТО, ніяка б війна не почалася. Але, ну, ще раз кажу, обидва варіанти дають досить високу гарантію того, що війна не почнеться. Ця влада, яка є сьогодні, була проти обох варіантів просто до отупіння, просто проти НАТО. Вони роблять диверсії, провокації і саботаж, тому що не можуть напряму, тому що це заборонено в Конституції. А проти другої, ну, випускали таких, як Верещук, московських прихвостнів, які кричали: «А это нам не надо, это будет внешнее управление, нам не нужно». Ну, от маємо зараз не нужно. Ну, але це все визначилося в 19-му році, тому насправді проблема в тому. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Яка ваша думка про діяльність УНА-УНСО? Ну, почнемо з того, що УНА-УНСО, наскільки я розумію, зараз вже не діє. Якщо хтось іноді появляється, от у нас зараз якийсь там регіонал, московський прихвостень, оголосив, що він відновлює взагалі українську повстанську армію. Ну, знаєте, назвати можна що завгодно. Я пам'ятаю, що УНА-УНСО під час Революції Гідності стала однією з базових ланок і влилася в правий сектор. Після того ніякої УНА-УНСО, по-моєму, не існує. Може, я в чомусь помиляюся, але це, знаєте, це так само, як коли весь Майдан в 2014 році пішов захищати Україну, пішов на фронт, а на Майдані залишилися якісь мутні типи. Знаєте, їх потім назвали Алкомайдан чи Наркомайдан, який дискредитував ідею Майдана до крайності. Добре, що тоді Кличко підняв тих справжніх там прихильників Майдану, тих, хто був раніше на Майдані, їх просто вимили звідти всю цю потороч. Тому я не знаю, може хтось і назвав себе сьогодні УНА-УНСО, але, по-моєму, їх більше не існує. Ставлення до тої історичної УНА-УНСО. Ну, ми створювалися фактично майже одночасно. Я започатковував СНУМ, більш радикальні колеги теж зі СНУМом були пов'язані, але потім від СНУМу відійшли і почали створювати УНСО. Українська національна самооборона, Українська народна асамблея. Ну, от, власне, вона же був Андрій Шкіль, інші. Ми колись колегували. Потім УНСО ми не раз ще теж перетиналися, коли було 9 березня 2001 року. У мене були претензії щодо їхньої поведінки тоді, вони, мені здається, зробили, дехто з їхніх зробили провокативні дії. Ну, але ми за них тоді теж стіною стояли, я на суди ходив, добивався, там, свідчив, без перерви це все йшла оця тяганина, багатьох тоді вдалося вирвати з ув'язнення. Там дуже різні люди. Ідеологія, ну, Вона мені трохи далека. Там лівизною трохи пахне, там авторитарність проповідується. Як на мене, це не є найкращі речі, але це набагато краще, ніж у нас появляються зараз якісь там інші структури. Білецький розкручував тощо, де того авторитаризму було набагато більше. Тут все-таки патріотизм грав домінуючу роль. Вони багато попили крові моєму батькові, взагалі народному русі України, доказуючи, це ніхто, от ми єдині, ми справжні. Ну, але, знаєте, такий тренд тоді був. З цим можна миритися. Мені здається, не подобалася мені ще деяка їхня нерозбірливість в союзниках. Їм хотілося максимально засвітитися, десь набрати гроші, кажу, зброї на якихось конфліктах. Я дуже добре розумію, коли вони підтримують Грузію проти Росії в Абхазії. Це було дуже гідно і дуже героїчно. І їм там честь і хвала. Але їхня поява на стороні промосковських сепаратистів і рашистських козачків у Придністров'ї проти Молдови, <clears throat> як на мене, було повною дурістю, що вони потім і самі визнали, та й самі московити використали ситуацію, хотіли їх роззброїти, арештувати, знищити. Вони зуміли тихо тоді відійти, фактично обманути тих. Але, ще раз, для мене неоднозначно. Мені подобаються, імпонують патріоти, особливо ті, які є бойовими, пасіонарними самі по собі. Але я не сприйму крайнього авторитаризму і безапеляційності, коли тільки наша єдина думка правильна. На мій погляд, це ризиковано. Плюс я відчував у них певний такий трохи антизахідний тренд, який мені теж не подобався. Ну, ще раз кажу, це 90-ті основному роки, початок 2000-х. З того часу все в Україні перемінилося, і вони би змінилися, були би іншими. Тому історично вони стали одною з частин української історії. Чи я нею ідеально захоплений? Ні. Чи я захоплююся людьми, які там були? Так, захоплююся. Організацією – ні, людьми – так. Власне, все. Наступне. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, якщо, звісно, маєте свої думки про медичний канабіс, чому баба Жуля так проти нього виступає? Це треба, але, значить так, давайте, чому виступає? А, та вже наступне пішло питання. Значить, перше, як я ставлюся? Ну, я, власне, від цього неймовірно далекий. Я ніколи не мав дотичності до жодних наркотичних речовин і до цих тем. Плюс медицина, якою я десь займався, де я працював, це хірургія. І тому черепна хірургія, щелепно-лицьова хірургія, хірургічна гінекологія і нейрохірургія. Оце та сфера, де мені довелося бути. До цих галузей я не дотикався, але є люди, яким я довіряю, які запевняють, що медичний канабіс – це особливо зараз болі, фантомні болі втрачених кінцівок, посттравматичний синдром для велетенської маси людей, а це будуть сотні і сотні тисяч людей, це є найкраще, кращого просто не існує, і єдине нешкідливе лікування. Тому Оскільки це сказали люди, яких я поважаю, яких я підтримую і яким я довіряю, я тільки за. Тема медичного канабісу, саме як медичного, дійсно потрібна. Я про це, якщо вас цікавить, можете прокрутити на червень місяць в мене в розділі відео, і там знайдете, там по назві пізнаєте щось там про медичний канабіс пристрасті чи ще там щось. Там я вже зробив великий запис на півгодини, де я, зокрема, крім всього іншого, питався, чи не занадто розтягують цю історію слуги, тому що Зеленський почав на цій історії піаритися в 2000 році, а в 2023 році вона була далека від завершення. Добре, що на 24-й рік таки вийшло завершення, правда, не зовсім тим. В чому проблема? Перше, мені здається, що слуги, які за це голосували, досі не зрозуміли відмінність між двома речима. Медичний канабіс – це є медичні препарати, це є медицина, це є жорсткі рецепти медиків, це є лікування для потребуючих хворих. Вони це плутають з тим, що називається легкі наркотики. Коли Зеленський в 2020 році запускав оцей псевдореферендум, оцей фальшивку, пригадуєте, під час місцевих виборів 5 питань, де було про медичний канабіс, мені здається, він тоді розумів, що ми ж просто відкриваємо легкі наркотики. Є країни, в яких легкі наркотики дозволені. Так, є такі країни, але я не вважаю, цього якраз не підтримую. Я вважаю, що це є складний шлях до важких наркотиків, і це те, чого не треба робити. Ще раз, нічого спільного з медичним канабісом. Але слуги цього не розуміють, і тому закон, який був спочатку адекватним, який був проголосований нормально в першому читанні в червні місяці, до грудня був спартачений правками, яких пахло якраз отими легкими наркотиками. Вони дуже добре просписували систему виготовлення, вирощування тощо, але вони не виписали нормальну систему захисту медиків, які з цим працюють, від певних огульних абсолютно звинувачень. Тобто, насправді, вони так і не зрозуміли, що треба. Ряд медичних установ, а в Верховній Раді фракція Європейської солідарності заявляла, ми підтримуємо саму ідею, сам закон, але виправте, внесли поправки, які були підготовані експертним співтовариством. Слуги тупо проігнорували. Мені здається, саме через те, що вони так і не зрозуміли, що і не йдеться про наркоманію, йдеться про медицину. Що стосується баб Юлі, мені здається, що проблема дуже проста. Вона все більше орієнтується на виборців, знаєте, такого типу, які сидять на лавочках під під'їздами і обсуджують, он наркомани пішли, а там от ті наркомани, а вони всі наркомани, а вони там всі гулящі. От вона десь починає орієнтуватися на виборців середнє від старшого покоління з дуже консервативними поглядами. І тому ця тема їй вкладається. Вона її спекулятивно використовує. Якби в неї був нормальний виборець, так як було, скажімо, років 15 тому, виборець дуже молодий, активний, жвавий, вона би точно говорила про щось зовсім інше. Вона працює кон'юнктурно. Її виборцю це заходить, вона це і робить. Сама тема медичного канабісу потрібна. Законопроект внесений, проголосований, поганий, але його можна виправити, це ще не критично.
Тема того, що слуги хочуть на майбутнє легких наркотиків, вони, я думаю, їм вже це не буде актуально, вони всі на важких сидять, аж до своїх найвищих керівників. Пішли далі. Значить, наступне. Такий надважливий закон про мобілізацію. Пане Тарасе, скажіть, хіба такі закони <coughs> мають ухвалюватися місяцями? Сьогодні прочитала, що внесуть у Раду 6 лютого. А посивілі матері, а молоді дружини, а маленькі дітки, воїни в замерзлих окопах, які чекають змін. Ну, власне, не тільки змін, а заміни. Ті зажирівші не поспішають. Ну як так можна зі своєю нацією? Народе мій, ти сильно помилився в 2019-му. Скільки страждань? Я вам просто нагадаю. В 14-15 роках теж була мобілізація. Чинного до сьогодні закону вистачало. Нормально вистачало. Було 6 коротких циклів мобілізації. Після чого була вибудована система мотивації. Людям було цікаво йти служити в армію. Була суспільна, моральна мотивація, політична мотивація і була фінансово-соціальна мотивація. Це робилося при страшних баригах, боже мій, Порошенко, там, Полторак, страшні речі. Вони нормально це вибудували. Мобілізація як така припинилася, ішли добровольці. Ішла рекрутизація. Нормально, добре, активно, ідеально. Що на сьогоднішній день? Що сказав Залужний в кінці минулого року? В принципі, нам треба хоча б відновити те, що було до червня місяця. Так там була корупція, так там була несправедливість, там хапали десь на вулицях. Але поповнення армії, в принципі, йшло настільки, що тої мобілізації, яка була, доки не втрутився Володимир Зеленський, вистачало для того, щоб поповнювати, щоб не було те, що ми зараз маємо під Авдіївкою, де людський голод, де не вистачає людей, де зараз перемелює ворог нас і почав наступ, і вже входить в Авдіївку. От тої мобілізації, навіть тої вистачало. Але комусь в Москві дуже треба було, а в Києві, я хотів сказати, ну, в Москві, в Києві, знаєте, на превеликий жаль, в Києві є одна вулиця, в якій більше діють інтереси Москви, ніж України. От на одній вулиці в Києві дуже захотіли це все зірвати. І Зеленський, це навіть сказали його радники отому Саймону Шустеру, пригадуєте в статті в Тайм, що він своїми волюнтаристськими діями, я думаю, не волюнтаристськими, а добре продуманими, цілеспрямованими діями зруйнував усю систему мобілізації. В нас півроку війська не поповнюються навіть за загиблих і поранених. Ви розумієте, яке перенавантаження тих, що є. Для чого потрібний був новий закон про мобілізацію? Власне, не новий, а доповнення. Тому що треба виписати, яким чином демобілізувати, звільняти зі служби, відправляти під час війни в запас тих людей, які є на фронті, яким чином їх треба міняти, яким чином забезпечити максимальні ротації, яким чином зняти обузу, якою є строковики, які сидять, які не воюють, сидять в військових частинах і тільки заважають, яким чином їх відпустити додому, До речі, це Зеленський створив цей прецедент своїми указами, міг би його і зняти, але він створив все тільки на зло. Яким чином ці люди, ну, скажімо, рік їм дати після строкової служби, можуть після того вже мобілізуватися абсолютно спокійно, без жодних обмежень. Це є люди, які підготовані. Цей закон був би потрібний, якби в ньому було виписано головну категорію найліпше підготованих силовиків. У нас силовиків до моменту вторгнення було, здається, 23 на 10 тисяч населення, зараз більше 100. Ви зрозуміли, для чого, хто потрібний Зеленському? Армія йому не потрібна, йому потрібні силовики проти свого народу воювати. І от цих людей пару сот тисяч вже є готових, які вміють стріляти, які вишколені, але він їх дати не хоче. І от тому робиться оця тяганина. Тепер про сам закон. Як мало бути? Цей закон мав бути розглянутий виключно на РНБО, з задіянням всіх зацікавлених сторін, підготований на РНБО, затверджений і після того внесений в Верховну Раду виключно єдиною людиною, Володимиром Зеленським. Ніхто більше не має права вносити такий закон. Ні, це не заборонено Конституцією, а в цьому законі є норми, які згідно Конституції належать до виключних повноважень президента. Тому цей закон зараз вносять для того, щоб його не ухвалити. Якщо щось ухвалять, це буде все одно якесь крутійство, яке не буде працювати, бо буде порушення Конституційним судом розглянуті потім, і все, і це заблокується. Вони не готують ні демобілізації, ні заміни, ні поповнення. Зеленського це не цікавить, він це прямо сказав на своїй прес-конференції. Він сказав, ну яка там, хоч військові хочуть 500 тисяч якихось, військові не говорили про 500 тисяч, до речі. А мені нема за що їх дати. Мені для цього треба півтрильйона грошей віддати, ще там щось. Та ти не кради і не бреши, і в тебе будуть ті гроші, які треба, і там набагато менше треба. І всі інші подібні речі. Тому насправді він відверто показує, що йому це не потрібно. Його не цікавить доля тих людей, які в окопах. І отих посивілих не цікавить. Закон про мобілізацію мав бути момент внесення, спеціальне засідання Верховної Ради, скорочений термін подачі поправок, рівно через тиждень Верховна Рада мала зібратися другий раз і ухвалити його в цілому. Зроблено все для того, щоб його тягнути принаймні до травня місяця. В лютому місяці, я думаю, нічого ще не завершиться. Його введення в дію, якщо він буде введений в дію будь-коли хоча б, то це буде травень місяць. От щоб ви розуміли. Пішли далі. От мені закид, знаєте, не зовсім справедливий. Ой, пане Тарасе, ви вже вангували. Я не вангую, до речі, ніколи. Після Харкова, особливо після Херсона, що Україна точно вже переможе. Я ніколи не казав, що Україна переможе. Я казав, що в Україні, Збройних сил України є шанс на прорив в минулому році, нагадую, не минулому, позаминулому році, в 2022-му. Тепер знову кажете, що не програємо. Щось вже немає нічого, не вірю. Все мені в голову останнє інтерв'ю восени 13-го року Мольфара Нечая, що Україна сі має розділити схід до Росії, а решта до Європи. І тоді навіть журналісти 1+1 погано стало і повірити не могла, як таке може бути, хто ж на Україну нападе. Її слова пам'ятаю, що ви таке кажете, що ще навіть революції не було, це перед вбивством Мольфара було. <clears throat> Ну, давайте так, знаєте, на відміну від вас, я з Нечаєм знайомий особисто. Кілька разів в нього був, і ми спілкувалися.
Я вже чув багато пророцтв різних. Коли Герману Будзинському приписували пророцтво, ніби там про Юлю, насправді він ніколи такого не говорив і не міг говорити. І Нечаю приписують багато що, або витягували з нього язика ці хвеськи деякі з плюсів. Насправді він уникав якихось політичних речей, він допомагав в долях людей. Він старався знайти якусь проблему, хто вам шкодить, що вас всередині шкодить. Він такі речі робив. Якщо вона з нього, я не бачив того інтерв'ю, якщо вона з нього витягнула якусь таку фразу, бо це не його стиль, це не його робота. Ну, значить, це відповідальність її, я не думаю, що він міг такі речі зрозуміти. Це що стосується Нечая. Давайте менше вірити в окультизм, тому що там було більше психології і дуже глибокої проникливості в тої людини. Це дуже позитивна, дуже світла була людина. А віра в окультизм нічого доброго ніколи нікому не принесе. А тепер, що стосується вангувальщика Чорновола, скажіть мені, якби Володимир Зеленський в квітні місяці не забрав Марченка 22-го року, не забрав Марченка з Південного фронту в той момент, коли Марченко відбив ворожі атаки на Миколаївщині, тільки Снігурівка ще лишалася, і почав готувати наступ на Херсон. Що би було? Ми би звільнили Херсон до кінця квітня 22-го року. Була можливість перескочити через Дніпро і вийти. Вони ж не мали тоді ні оборони, нічого. І вийти до межі Криму. В Крим, мабуть, ми не зайшли, а вийти до межі Криму було можна. Ми могли тоді перемогти? Могли. Но товарищи русские очень обиделись и попросили Владимира Александровича придержать, приубрать. І Зеленський забрав Марченка і наказав зупинити наступ. Наступне. Коли, пригадуєте, Харківщина? Яка успішна операція? Вона вас не захоплювала, ні? Не задовільняла? А я розкажу далі. Можна було йти в Північну Луганщину. Знаєте, що сталося? Наказ був з Банкової припинити постачання. Захлинулося постачання військових частин, які звільнили вже фактично Харківщину, були готові йти на Сватово. І їм зробили голод по всьому. Недостача пального, нічого. По боєприпасах. Резнікову був наказ, він виконав. Він заблокував постачання і зупинилося. Потім, коли Херсонщину брали, пригадуєте, що було на лівому березі? На лівому березі були укріплення, вони тільки після того почали ті зуби дракона ставити, тільки після чого почали встановлювати мінування. Чи можна було? Дуже важко, але можна було тоді прорватися, коли вони відступали, в них було дійсно панічні настрої рашистів. Хто тоді врятував Москву від розгрому там? Той самий Володимир Олександрович, та сама зелена опа, ті самі кроти. З того моменту Зеленський позбавив можливості для Залужного вести, не створювати неочіканки і сюрпризи для ворога. Щотижня, а тоді ще навіть два рази на тиждень, обов'язково засідання оцеї сталінської ставки Верховного Головнокомандуючого, де сиділо кілька ворожих кротів, які в режимі реального часу зливали інформацію ворогу.
Залужний здобув реальні перемоги тільки завдяки неочіканки для ворога того, що він робив. Тому, насправді, перепрошую, я давно не говорю про те, що в нас є зараз великі, хороші надії на серйозну перемогу. Давно цього не говорю. З того моменту, як в кінці 22-го року Зеленський зруйнував систему управління військами. З того моменту, я переконаний, шансів на перемогу України дуже мало. Але я говорю про те, що захопити всю Україну, так як ворог хотів, захопити Київ, захопити всі українські землі ворогу вже не вдасться. І це сам ворог зрозумів. Так, цього не вдасться. Тут ви можете зі мною не сперечатися. А по всьому іншому, перепрошую, тоді, коли я говорив, що ми близькі до перемоги, вибачайте, я не міг врахувати, що в серці країни, в управлінні найвищому буде аж настільки страшна зрада. Я знав, що вони зрадники, кроти і реваншисти, але я не думав, що аж настільки. Тому, перепрошую, питання, напевне, не до мене, а до тих, хто зробив так, щоб в нас не було перемоги. Ідемо далі. Вітаю вас, пане Тарасе. Я до вас із таким запитанням. Всі чули про скандальний бюджет Києва із допомогою ЗСУ 2%. Коли приймали ЄС і в тому числі Порошенко проголосували за. Чому так? Відповідаю вам, шановний пане симпатику Зеленського і слуг народу. Перше. В минулому році було виділено на потреби ЗСУ бюджету Києва понад 10%. До вашого відома. Більше 10%. В основному це був податок, військовий податок на доходи фізичних осіб. Коли ваша влада, коли ви, давайте буду звертатися до вас, ви несете відповідальність за ту владу, ви її обрали, ви ненавидите її противників, тих, на кого влада вказує пальцем, ви їх починаєте обріхувати. Коли ви побачили, що Київ і інші міста реально допомагають Збройним силам України, реально допомагають, ви протягнули антиконституційний закон про вилучення військового ПДФО, забрали його до себе і розікрали. Скажіть мені, будь ласка, а де? 40 мільярдів – це більше, ніж може дати Київ. Де ті 40 мільярдів пішли на дрони? Шмигаль похвалився, ваш Шмигаль похвалився. Де? Дрони за 40 мільярдів. Ви мені можете пояснити? Ви вкрали ті гроші. Ну, не ви, Зеленський ваш вкрав, але ви за це, ви це вкрали. Тепер пояснюю, чому в новому бюджеті передбачено там тих 2%. Тому що є два нюанси. Нюанс перший – те, в чому можна було легко передбачити, ви відібрали. І в київському бюджеті теж. Ви це вкрали. Давайте назвемо прямими словами. Оскільки це незаконно, не конституційно, ви вкрали в них основний базовий міський податок, з якого в першу чергу йшла допомога військовим. Ви його вкрали, але є багато інших можливостей все одно на рівні місцевої влади знайти. І дуже добре, та ж сама Київська рада і інші розуміють, як тільки вони засвітять, звідки вони будуть надавати допомогу армії, ви прийдете знов зі своїми Гетьманцевими, зі своїми Єрмаками і вкрадете ті гроші, тому що вам потрібно, вам персонально потрібно, інакше ви не будете брехати на Київраду, яка допомагає реально.
Вам потрібно, щоби крали гроші на ті, які мали би бути дані на армію, щоб їх крала центральна влада. От ви цим і займаєтеся. І тому та ж сама Київрада ці кошти, ці можливості приховала в бюджеті. Так, вони будуть їх потрохи переводити. В цьому році буде потрачено ті самі 10% у київському бюджеті. Просто вас можу запевнити, навіть не сумнівайтеся. Але ви це побачите в момент того, коли це відбудеться, що ви знову не вкрали і не заблокували допомогу Збройним силам України. Тому що ви і ваша влада роблять це для того, щоб Збройні сили України не отримали допомоги. От, власне, відповідь вам на це. А, ну і ще плюс, вже оскільки часу наступне питання немає, то дуже показово, коли ви приходите зі своїми проплаченими тітушками під Київраду і починаєте саме там кричати: «Дайте гроші на армію, а не на бруківку, дайте на то, дайте на то». Сходіть один раз на Банкову і скажіть мені, от на Банковій найвищий в Україні за всі часи бюджет для виконавчого органу певного влади. Ніколи не було такого бюджету. Скільки Банкова, скільки є чиновники, скільки чиновники Верховної Ради, де керує ваш хряк Стефанчук, скільки кабінет Шмигаля зекономив і віддав на допомогу Збройним силам України. Я вам скажу, от якщо Порошенко віддав 4 мільярди гривень своїх, то ви можете похвалитися, ви теж не 4, а може 8 мільярдів. І не гривень, а доларів. Тільки не віддали, а вкрали. Ваш Зеленський вкрав, ваша ОПА вкрала, ваші урядовці вкрали у Збройних сил України. Ви ще після того водите своїх тітушок під Київраду і ще щось розказуєте? Та просто побійтеся Бога. Це прокляття на кожного з тих, хто так знущається над Збройними силами України і ще й щось пробують пересмикувати. Якщо це не вам не по адресі, то пропрошую.